Мене звати Вікторія Ші. Я створена Міністерством закордонних справ України.
Вперше в історії українське М З С з використанням технологій штучного інтелекту створило цифрову особу Вікторію Ші. Відтепер саме вона офіційно коментуватиме консульську інформацію для ЗМІ. Очільник відомства Дмитро Кулеба заявив, що таке рішення – це насамперед економія часу та ресурсів М З С, адже реальні дипломати зможуть бути більш ефективними та фокусуватися на інших завданнях з надання допомоги громадянам. Так, коментарі Вікторії Ші з'являтимуться на офіційних ресурсах відомства, веб-сайті та сторінках в соцмережах, а також їх передаватимуть журналістам. Однак таке застосування новітніх технологій чимало українців не оцінили. У соцмережах люди гостро висловилися про чергове рішення міністерства.
Реальні дипломати можуть взагалі не працювати.
Як нащо? А гроші як никати? В когось асфальт, в когось штучний інтелект.
Речник М З С, звісно, нічого не вирішує, але зв'язок з реальним життям звичайних людей, який і так мінімальний, наші можновладці втрачають остаточно.
А можна так весь уряд на ШІ поміняти з Офісом президента разом?
Ефективне використання коштів платників податків.
Зазначимо, що після рішення М З С тимчасово припинити надавати консульські послуги чоловікам мобілізаційного віку за кордоном, українців обурила, зокрема, неефективна комунікація відомства. Щодо Вікторії Ші у міністерстві наголосили, що консульська представниця не є заміною речника М З С України. Також відомо, що її створили на основі реальної людини, української співачки та інфлюенсерки Розалі Номбре, яка погодилася взяти участь в проєкті М З С і виступити прототипом для представниці. У скільки обійшлася реалізація, у відомстві не повідомляли. Під дописами із Вікторією Ші люди, окрім негативних коментарів щодо самого міністерства, писали образи щодо кольору шкіри жінки, а ще, що вона нібито не українка. Розалі відреагувала на це у своїх соцмережах і сказала, що не здивована таким коментарям, але її дивує, що люди не розуміють, хто такі українці. До слова, Розалі Номбре народилася у Донецьку. Десять років тому їй, як і багатьом українцям, довелось покинути рідний дім через війну з Росією. Однак взимку дві тисячі двадцять другого жінка їздила до окупованого Донецька. Принаймні фото звідти вона опублікувала за місяць до повномасштабного вторгнення Росії. Марта Занюк, телеканал Ен Те А.